Сполучені Штати оголосили про виплату трьох мільярдів чотирьохсот мільйонів доларів в Україні. А в американському Мінфіні наголосили, наша держава потребує критично важливих ресурсів на тлі посилення російських атак на цивільне населення та інфраструктуру. Перед новим роком США виділили і новий пакет безпекової допомоги на майже два з половиною мільярди доларів. І з них мільярд двісті п'ятдесят мільйонів – це пакет видатків на українську армію, а понад мільярд двісті – пакет ініціативи безпекової допомоги. У Вашингтоні переконані, що ці надходження забезпечать Україні негайний приплив сил і засобів для ведення боїв, як йдеться в заяві ще чинного президента Джо Байдена. Міноборони та його адміністрація повністю використали виділені Конгресом кошти, а також він доручив якнайшвидше нарощувати обсяги допомоги українській армії. І ще в повідомленні вказано, що Пентагон просто зараз займається доправленням Україні сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень броньованих машин, які посилять нас у зимовий період.